Хамкі шоу. Друга частина. Дурні вихідні. А біг тесті і Кока-Колу. Винеси то мій заказ швидко! Дай то мій заказ швидко віддай! Дай то моє! Зараз смачно поїм. Віддай то моє!
Будь ласка, тримайте ваш заказ.
Дякую. Дурне. Здорово, Іван! Привіт. Притримайте ліфт. О, подивлюсь Ютуб. Оце. Ти дурне чи що? Тобі треба психіатрична лікарня. Я роблю уроки, ви дурні вообще? А я займаюся спортом, ви вообще мішайте. Що в Телеграм? І так, і так. О! Оце. Я роблю уроки, ви дурні чи що? А я йду купатися у морі, я в Дубаї і ще піду на мега-батути. А може, до вас у Дубай? Я йду купатися у морі, я в Дубаї піду на мега-батути. А може, до вас в Дубай? Відповідайте! Нам уроки робити. Сторінка 25, завдання перше. Яке завдання? Який урок? Українська мова, математика чи що? Яке завдання? Я не можу поняти! Яке завдання? О. <laughs> Сторінка 25, нам треба уроки робити. Завдання перше. Іван. Виганяємо з чата. Не поняв. Тебе вигнали з чата. Я прийду, вас приб'ю. А, не поняла. Баба Зіна заходить в чат.
Дайте 5000 на квіти.
Баба Зіна. Заблокуємо, блокуємо, блокуємо, блокуємо. Нащо мені той інтернет? Як я буду Зіні дзвонити? Хто в спортзал? Бе. Барбарис. Я не хочу в спортзал. Блокуємо. Барбарис знову зайшов у чат.
Диви.
Дивіться, що я знайшов. Прикольно. Не поняла. Барани, ви що робите? Я вас приб'ю. Я обіцяв приб'ю їх, значить приб'ю. Я сказала, що піца, віддай! Не поняла? Відкривайте. Швидко відкрили двері, я зараз виломлю з ноги! Ви не забули, вам треба в школу завтра. Я Куди ж ви йдіться? Банна заходить в чат. Чого ви тут займаєтеся? Знову б'єтеся? Завтра буде контрольна! Завтра буде контрольна! Сповіщення. Ми не будемо йти на контрольну швидко! Удаляємо з. Іванна Петрівна. Ні-ні-ні! Блокуємо! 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 Швидко в школу вже день!